Вітаю, товариство! В продажі Nissan Rogue 2016 року випуску з 2,5 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач та встановленим газобалонним обладнанням. В білому перламутровому кольорі дуже гарно виглядає даний автомобіль на оригінальних темних легкосплавних дисках та хорошою літньою 18-дюймовою резиною Michelin. Комплектація SL, повний привід. По кузову гарно виглядає. Ніяких зауважень критичних по ньому я не бачу. В комплектацію його входить камери 360 кругового огляду, камера заднього огляду, безключовий доступ, світлий шкіряний салон, велетенський панорамний дах з електроприводом, підігріви передніх сидінь, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, регулювання дзеркал, системи курсової стабілізації, режим спорт, блокування диференціалу, двозонний клімат-контроль, сенсорний дисплей з навігацією та багато-багато іншого. В цілому салон теж гарно виглядає. Невеличка ось тут є на шкірі потертість. Це все, що в принципі ви знайдете по даному авто з пошкоджень. Задній ряд сидінь теж в порядку. Ось так автівка виглядає спереду. Технічно по автомобілі жодних зауважень немає. Коробка працює гарно. Двигун заводиться з півоберта, не має жодних ніяких проблем по ньому. По ходовій стуків, грюків теж немає. В багажному відділі присутня поличка. Це є дуже велика рідкість, оскільки автомобілі з США приїжджають, як правило, без тих поличок. Також є коврики оригінальні, полички в багажному відділенні ось тут, все воно є присутнім. Пробіг даного авто становить 180 тисяч кілометрів. Для 2,5 атмосферного двигуна насправді це є невеликий пробіг, можна сказати, малий. Сильного ДТП в Штатах не було. Тобто по кузову якихось відхилень теж немає. Вартість даного транспорту становить 13 900 доларів. Оглянути її можна у місті Львові, на вулиці Стрийській, 98А на майданчику «Хапай авто».
Придбати його в лізинг з авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5, або за повну вартість. Тому залітайте до нас, оглядайте, проводьте тест-драйв, перевіряйте, купуйте. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.